Сьогодні ми торкнемося однієї з найбільш інтригуючих загадок людської природи, до якої звертався великий мислитель Карл Густав Юнг. Це питання не про генетику чи косметичні процедури, а про глибинний зв'язок між нашою психічною архітектурою та фізичним часом. Чому одні люди, і особливо жінки, здається, несуть у собі непорушний внутрішній світанок, який змушує їхній зовнішній образ протистояти невтомному плину років? Юнг вірив, що фізична форма – це лише віддзеркалення істинного стану нашої душі. Він не розглядав вік як простий математичний показник. Для нього існував інший час – час психічний, час духовного розвитку. І ті, хто здатен вийти з-під тиску Хроноса, хронологічного часу, і жити у часі Кайроса, якісному слушному моменту, несуть на собі невидимий відбиток молодості. Цей феномен, коли жінка виглядає молодшою за свої роки, Юнг пов'язував із наявністю особливої духовної якості. Це не просто оптимізм чи легкість характеру. Це фундаментальна психологічна позиція, яка дозволяє душі залишатися живою, текучою та незаблокованою. Вона володіє здатністю до безперервного оновлення, до внутрішньої весни, яка не знає осені. Справжня молодість, згідно з юнгіанським поглядом, це незамулена криниця внутрішньої енергії. Ця енергія походить від нерозривного зв'язку з одним із найважливіших архетипів – дитиною. Це не інфантильність, а архетип вічного дитяти, джерела спонтанності, допитливості та творчого потенціалу. Жінка, яка виглядає молодшою, зберігає цей внутрішній канал відкритим. Вона не придушила свою здатність дивуватися світу, не поховала свою здатність грати та бути справжньою у кожен момент життя. Коли ми дорослішаємо, світ і наше власне его часто вимагають від нас жорсткості, передбачуваності та масок. Ми одягаємо на себе броню соціальних очікувань і умовностей. Ця броня, хоч і захищає, але водночас обмежує внутрішній рух. Психіка, що пригнічена масками, стає ригідною, заблокованою. І ця внутрішня заблокованість неминуче проявляється зовнішньою жорсткістю у погляді, у рухах, у міміці і, зрештою, у стані шкіри та тіла. Фізичне тіло – це чесний свідок внутрішньої психічної драми. Жінка, яка має цю особливу духовну якість, зробила інший вибір. Вона дозволяє своїй анімі, жіночому архетипу, дихати вільно. Вона не боїться своєї тіні, а інтегрує її. Адже саме неінтегрована тінь, невирішені конфлікти, придушені бажання, невикористаний потенціал є тим внутрішнім баластом, який створює психологічне напруження. Це напруження, щоденно накопичуючись, стає джерелом передчасного старіння. Це як внутрішній нескінченний тиск, що стискає душу і, відповідно, стискає плоть. Секрет полягає у відсутності внутрішньої боротьби. Жінки, що випромінюють нев'янучу молодість, часто перебувають у стані глибокого примирення зі своєю унікальною долею. Вони не живуть у стані недожитого життя, того юнгіанського концепту, коли людина відмовляється від свого істинного покликання на користь зовнішньої правильності.
Коли ми живемо недожитим життям, у нас накопичується внутрішній гнів і відчай. Цей гнів є токсином для психіки, а отже і для організму. Натомість, духовна якість цих жінок полягає у здатності до постійної самотрансформації, до безперервного процесу індивідуації. Вони не застигають на одному місці, не стають монументами своїх минулих досягнень чи образ. Їхня душа постійно рухається, оновлюється, шукає новий смисл. І цей динамічний рух духу створює вібрацію оновлення на фізичному рівні. Роздуми Юнга вказують на те, що час для психіки є суб'єктивним. Якщо психіка зайнята творчістю, пізнанням та аутентичним вираженням себе, вона, по суті, ігнорує хронологічний відлік. Психіка, яка є живою і захопленою, не витрачає свою енергію на опір життю, на опір власним змінам. Ця економія психічної енергії – ось де захований справжній еліксир молодості. Енергія, яка могла б піти на підтримку невротичного захисту та приховування страхів, спрямовується на світіння та життєвість. Зовнішня молодість є побічним ефектом внутрішньої зрілості, яка навчилася бути несерйозною у кращому сенсі цього слова. Несерйозною щодо зовнішніх суджень, щодо соціальних ярликів і, найголовніше, щодо страху старіння. Бо справжнє старіння – це не зморшки, а втрата внутрішньої гнучкості та закриття серця для нових досвідів. Ця особлива духовна якість також включає відсутність цинізму. Цинізм – це захисна стіна, збудована з уламків розчарувань. Він робить психіку важкою і втомленою. Жінка, яка виглядає молодшою, навіть переживши глибокі страждання, зберегла свою здатність до віри. Віри у процес, віри у себе, віри у глибинний сенс того, що відбувається. Ця віра – це джерело внутрішнього світла, яке розгладжує не лише емоційні, а й фізичні лінії. Не слід плутати це внутрішнє сяйво з одержимістю зовнішньою молодістю. Жінка, яка одержима лише зовнішнім виглядом, часто перебуває у стані глибокого страху перед старінням, що є невротичним комплексом. Цей страх, ця боротьба з Хроносом, насправді прискорює її внутрішнє старіння, тому що вона постійно перебуває у стані напруги та заперечення. Натомість духовна якість дозволяє приймати свій вік, але заперечувати його внутрішні наслідки. Це внутрішнє прийняття робить психіку легкою і звільненою. Отже, ключ, згідно з Юнгом, лежить у взаємовідносинах із власним глибинним несвідомим. Ті, хто регулярно заглядає у свою внутрішню безодню, хто інтегрує її послання, хто не боїться своїх снів і своїх тіньових аспектів, вони підтримують свою психічну цілісність. А цілісна психіка є джерелом життя. Вона випромінює автентичність, яка є синонімом непідробної життєвості. Молодість, що зберігається всупереч рокам, є символом перемоги духу над матерією, а точніше гармонії духу і матерії. Це свідоцтво того, що жінка не припинила свій шлях індивідуації.
Вона не зупинилася на певному етапі, не оголосила себе завершеним проектом, її внутрішній розвиток продовжується, а рух душі є сигналом протидії старінню. Адже старіння – це перш за все психологічна стагнація, а не лише біологічний процес. Це мистецтво жити у постійному потоці оновлення, довіряючи власній інтуїції, слухаючи шепіт своєї самості і дозволяючи вічному дитяти всередині себе час від часу брати кермо влади. Саме цей внутрішній дозвіл бути живою, гнучкою і нестримною є тією особливою духовною якістю, що дарує обличчю світіння, яке не здатна повторити жодна косметика, і є справжньою печаткою часу, що підкорився духу.